От починаючи з 24 лютого, тому що на той момент дуже багато чого змінилося і в баченні, і в діяльності, і, зокрема, в громадській діяльності. То я б хотів би, щоб ви поділилися, чим ви на цей момент займаєтеся.
Так, як і більша частина, я думаю, громадських діячів, активних людей в Україні. Намагаюся допомагати тим, кому потрібна допомога, якщо коротко сказати. Звісно, мій пріоритет – це Херсон і Херсонщина, це південь, якщо я не можу дістатися до Херсона і Херсонщини. Вот. І це основна частина волонтерської діяльності, власне. І воно так поступово-поступово потім, ну, намагаємося відновитися, ну і самі по собі проблеми, вони проявилися одразу. В перші дні. Відсутність продуктів, там далі постачання медикаментів. Тому, ну, якби я знаю по собі, як це воно, і тому, оскільки маю багато контактів, то збираю інформацію про те, які є потреби. З литовськими друзями ми збираємо все, що ми можемо зібрати, щоб задовольнити потреби. Ну, 4 вантажі вже доставили в Україну, ну і логістику цю вибудовуємо, і працюємо адресно. Ось недавно пригнали 2 машини швидкої допомоги в Україну. Одна пішла на Миколаїв, інша на Нововоронцовську лікарню на Херсонщині. А зараз працюємо над пошуками дуже потрібних пожежних машин.
Ви продовжуєте зараз працювати, і у вас це просто неперевершено вдається над тим, щоб показати, що Росія до Херсону має стосунок, неймовірно насправді далекий, і всі їх претензії, да, от з російським Херсоном – це пшик просто і пропаганда. Можете от просто про цей напрямок трішечки розповісти?
А там все просто. Щоб дуже коротко, то Росія має такий самий стосунок до Херсонщини тоді, в 18 столітті, абсолютно такий самий, як і зараз у 22-му році. Тобто вони тоді прийшли, війська російські, і захопили територію. Їх до 18 століття на території півдня України нинішнього не було. Взагалі жодної матеріальної культури, жодного черепочка від них немає. Це доведено наукою, яка називається археологія.
Як ви
Перед самим початком війни у нас був проєкт, ми зробили Кілька заходів саме говорили на цю тему. Говорили з громадами херсонськими, з освітянами, тому що дуже важливо передавати дітям правдиву історію. Ну, а останні 6 років ми займалися тим з науковцями вивченням реальної історії, дослідженнями археологічними, які проливають світло фактажем, матеріальною культурою знайденою. У нас є сайт про спростування найпоширеніших міфів України, наративів російських, саме про нібито цивілізаційну функцію Росії на півдні Катерини II. Ви праві, вони використовують ці наративи і донині, і Херсон заповнений білбордами з портретами Катерини про Херсон город руської слави. Але по факту у 17 столітті вони прийшли, окупували цю територію, на якій була високо розвинена цивілізація, це доведені факти науковцями, на якій жило завжди багато людей різних національностей, мирно жило. І просто захопили, знищили все, що до них було, переписали історію. Якщо люди, ну, зараз інтернет дозволяє дістати той фактаж, Катерина II після тої русько-турецької війни, походів російсько-турецької, вона ж створила цілий орган, який знищував історичні документи, рукописи і переписував історію так, як їм це було вигідно. Вони навіть покрали назви. Ну, про що ми говоримо? Тому, і те, що зараз відбувається, ну, Росія це, от, причому це не вся територія, а от не безпосередньо. Саму й назву вони вкрали своєї держави. І прапор теж перегорнули, ну, іншої держави. Якщо відслідкувати, то це, знаєте, країна фейк, яка асоціюється з таким хробачком ненажерливим, який все на своєму шляху зжирає, і це єдине, що його взагалі в світі, в житті цікавить. От. І зараз вони прийшли грабувати, гвалтувати, що вони роблять, знищувати.
Чи можете ви якесь коротке звернення, да, там, або вітання передати?
Звернення і вітання. Я хочу сказати важливу річ. Всі українці – це реально одна родина. Ми маємо триматися купи, триматися разом. Схід, захід, південь, північ. Поки ми єдині, ми непереможні.